Доброго дня! Дуже вам раді! Це відео буде про надзвичайний сорт гортензії великолистової Dali. І краси буде багато, тому що гортензії у нас чимало. За кілька хвилин всього побачите квітування цього куща від середини липня до вересня. Вже не починала від тої радості, як все зав'язується, розвивається, все це на каналі є, а розкішну старість до кінця листопада зовсім недавно показувала. А тут ви побачите кущ, якому приблизно 6-7 років, який вражає своєю красою, вишуканим зовнішнім виглядом. Листя таке велике, хрустке, темно-зелене, що так само робить гортензію надзвичайно помітною і привабливою. Сорт ремонтантний. Тривале квітування з весни до осені. Цього року весна не дала такого раннього квітування, як позаминулого. І от показую це, тому й показую з середини липня. А відрізняється цей сорт своїм яскраво рожевими або синьо-фіолетовими квітами з чіткою білою облямівкою по краю пелюсточок. Вона ніколи не міняється. Це створює надзвичайно помітний двокольорний контраст. Причому цей кущ відрізняється тим, що йому не треба багато сульфату алюмінію. Йому достатньо, якщо я сусідній підживлюю, і він підхопить, і він отримає, і він відгукнеться отим непомітним. В цьому році не дала весна шансу, щоб кущ підливався сульфатом алюмінію. Це все з минулого року. Надзвичайно чутливий до цього препарату. Ви знаєте, що на фотографіях бачила його сині-сині. Я не ставлю ніколи собі такої цілі, щоб засинити, тому що мені надзвичайно подобається контраст відтінків. Дуже багато відтінків. Ви побачите на протязі цього відео, наскільки вони стають різними, іншими. Чим старше суцвіття, тим відтінки густіші, яскравіші, а потім тьмяніші. Ну і, звичайно, побачити оцю неймовірну шапку, яка виросла в цьому році. Я змірювала сантиметр, брала 30 сантиметрів. Оця шапка на фоні, всередині цього куща, я не вірила своїм очам, як може бути такого розміру. І листя у мене завжди більше, ніж в характеристиці цього сорту. І суцвіття переважно 20 сантиметрів. Є там, звичайно, і 15-сантиметрові, але чомусь вони у мене більше завжди. І це при тому, що я завжди при кожному підживленні я наголошую, що давайте меншу дозу, ніколи не давайте більшу в рекомендації. Якщо радиться від 30 до 50 грам, завжди 30 дайте, ніколи не більше. Подивіться, будь ласка, на результат. Початок квітня вношу сірку, середина квітня і середина липня добрива пролонгованої дії. З початку травня 2 рази в місяць підкислення, після чого проливаю так само меншою дозою добрива розчинного. Все. Отакий догляд. Хвороби, не можу сказати, що дуже хворіє, але кліщ на листочках може з'явитися. Я вже сказала, що листя надзвичайно тверде, тому треба слідкувати, щоб на внутрішній стороні не було. Тоді вертімек допомагає 100%. Полив, ну, звичайно, поливу потребує, так як кожна гортензія, полив має бути регулярний, а в спеку іноді і 2 рази треба поливати. Укриття. Ви знаєте, в характеристиці написано сорт ремонтантний, укриття потребує перші 3 роки, а я укриваю. Укриваю, чомусь переживання є. Ні разу мені не вдалося заживцювати, точніше, живці то приживалися, але через зиму вони чомусь у мене не вийшло у мене виростити ще один кущик. От бачите, на фоні інших гортензій Абсолютно однаково отримує, всі гортензії отримують однаково. Історія сорту, ви знаєте, що вона є настільки сучасна, селекція Асоціації селекціонерів гортензій. З'явився на початку 2000-х років і сорт великолистової гортензії Dali гібрид, який був розроблений селекціонерами для комерційного вирощування як елемент ландшафтного дизайну. Правда? От раніше іноді читаєш про сорт гортензія, а там і хто його придумав, і як він, і в якому році. А тут, ну, настільки сучасний опис сорту розроблений для комерційного вирощування. І от у мене оце от стоїть для краси неймовірної майже в центрі квітника. І ви знаєте, вже багато років ми дуже любуємось цим сортом цієї гортензії. Надзвичайно він є видочним. Ви бачите, що ця облямівка, наскільки вона тримає білий колір при неймовірному окрасі тих пелюсточок, оця біла облямівочка тримається. Ну і на фоні інших гортензій, звичайно, виділяється. Хочу вам сказати, що якщо ви вагаєтесь посадити в своєму квітнику гортензії, мушу сказати цю фразу, яку я повторюю завжди. Не є таким складним догляд за гортензіями, скільки складено міфів про ці чудові, я можу сказати, стійкі рослини. Надзвичайно нетрудно за ними доглядати, якщо ви любите їх. Якщо ви любуєтесь і хочете отримати оці шапки. Ну, так само ще попалося на відео, яке я або вже показувала, або ще не показувала, моя композиція молодив, то ще ними трошечки полюбуйтеся. Так само є таке нове захоплення моє, можу сказати, з минулого року почалось і тільки набирає обертів. Ну а гортензії – це настільки багаторічна любов, настільки захоплення, яке вже багато років зі мною, з чоловіком, ми разом доглядаємо за квітником. Прошу дуже, це є кінець вересня. І ви бачите оце розкішне старіння.
Люблю цю фразу «розкішна старість». Подивіться, яка вона доглянута, яка вона красива, ну настільки вона гарна. Як можна назвати ото море, ту неймовірну кількість відтінків, багатство кольорів, які дає оця розкішна рослина. 20 листопада у нас передбачався дуже великий сніг, і ми в такому пришвидшеному темпі зрізали ці красиві шапки, які стояли би ще й досі, тому що снігу того було всього кілька днів, але до півметра, і важкий дуже, поламав би, звичайно, що поламав би ті шапки, ті суцвіття зрізали, укривали, а тепер вони стоять, ножки підняті укриття, верх відкритий. І так от мусимо робити, виконувати всі ті роботи, які от для нас є абсолютно нетяжкими, щоб наступний рік був ще кращим, щоб рослини гарно перезимували, щоб вони були на наступний рік набагато більше мали суцвіття, хоча, чесно скажу, що я не знаю, куди більше. Надзвичайно вона гарно відгукується і на догляд, і на ті добрива. І вам я бажаю, щоб все у вас получалось, щоб коли отак, переглядаючи відео, свої ж відео, дивувалися кожного разу і думали, невже ж так красиво було? Як же ж це швидко минуло, я не передивляюся тільки ще жовтень і листопад, а отак от готуючи для вас відео, хочеться так багато вкласти оцього свого захоплення, щоб ви відчули і захотіли в себе мати, доглядати за такою красивою рослиною. Я вам дуже бажаю всього доброго, щасливо вам!